Відновлення пошкодженого житла. У застосунку «Дія» запустили нову послугу «єВідновлення». Українці, чий дім постраждав через російську агресію, можуть отримати кошти на його ремонт. Гроші виділяє Світовий банк, повідомили у Мінцифрі. На першому етапі допомогу отримають люди, чиї будинки або квартири придатні до проживання, але там треба провести косметичний ремонт, наприклад, замінити вікна, двері чи полатати дах. Першими фінансову підтримку отримають учасники бойових дій, сім'ї загиблих військових, мобілізовані, багатодітні родини, опікуни та патронатні вихователі дітей-сиріт, люди з інвалідністю. Подати повідомлення про пошкоджене майно потрібно через застосунок «Дія».
В розділі «Послуги» єВідновлення. Якщо подавали повідомлення раніше, одразу заповнюйте заяву про виплату. Під час заповнення треба вказати, чи робили ви ремонт, пільгову категорію, наприклад, якщо маєте статус захисника, контактні дані та рахунок для виплати. Дія автоматично сформує заяву. Перевірте її та відправте в обробку.
Після цього з власниками житла зв'яжеться спеціальна комісія для огляду майна. Також визначать і суму коштів, необхідну для ремонту. Гроші можна витратити протягом 12 місяців лише на будівельні матеріали або замовлення послуг з ремонту.
Кошти нараховуються, якщо ваше майно пошкоджене через напад Росії після 24 лютого, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території, не було повністю відремонтоване самостійно.
Бійці Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Нацполіції – обличчя нової унікальної марки. Її погасили у Вінниці. Поштовий випуск присвячений нашим захисникам і захисницям, які боронять українську землю, і тим, хто віддав за неї найдорожче – своє життя.
Дякуючи ініціаторам, які це заініціювали, що я був впевнений в цьому, що буде і марка Національної гвардії України. Так, починаючи від руського воєнного корабля, починаючи, і зараз на даний момент дійшли до цього моменту, де ми сьогодні погасили марку гвардії наступу. Її тут багато є, це наші бійці з наших підрозділів, це наші герої, тому от таким чином було вибрано і зображено їх.
Новий поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» продовжує серію «Слава ЗСУ», презентовану Укрпоштою у 2022 році. Тираж нового блоку – 235 тисяч примірників. Вартість марки – 23 гривні. Комплект з конвертом вартує 69. Тож відтепер кожен охочий може придбати філателію у відділеннях Укрпошти.
Спеціально альбом я сам зробив.
Оформив. І от оці перші марки W і F. Оце з них все почалося. Марка має свою історію, тому що передбачили, марку випустили і через день затонув корабль. Їхній крейсер Чорноморського флоту авіаносець «Москва».
Это правильная идея. Я только поддерживаю эти вещи. Это правильно. Нашу армию надо поддерживать всеми силами. И если бы даже сделали доплату, это было бы тоже правильно в пользу армии.
Невдовзі поштові випуски із зображенням українських військових будуть доповнюватись новими серіями марок. Їх присвятять Генеральному управлінню розвідки та Службі безпеки України.
Показати, що кава – це не просто напій, а ціле мистецтво. З такою метою вінничанин Руслан заснував власний бізнес.
В нашому місті хочу підняти, навчити людей правильно смакувати каву по-новому, їм розказати, щоб вони відчували різницю між тим, що вони пробували до того, і що вони пробують зараз.
Перший свій заклад відкрив у Бершаді, а продовжити справу вже у Вінниці допомогла урядова програма «Власна справа», в рамках якої підприємцям пропонують отримати гранти, натомість створивши робочі місця. На розвиток бізнесу від держави отримав 250 тисяч гривень. За ці кошти придбав меблі та частину обладнання і працевлаштував двох людей.
Зараз такий час, коли потрібно розвивати нашу державу, стимулювати нашу економіку, давати робочі місця працівникам, тому що, на жаль, на даний момент в Україні за високий рівень безробітності.
Програма «Власна справа» стартувала ще в липні минулого року. За цей час наша область стала лідером за кількістю отриманих мікрогрантів. 264 підприємці створили понад 500 нових робочих місць.
Сфера послуг, можу вам сказати, переробна промисловість. Ну, найбільше це в нас кав'ярні, пекарні розповсюджені є, і внутрішньо переміщена особа, яка перемістилась, і це сфера видавництва.
Наразі триває набір на нові хвилі програми. За цей рік таких має бути 20, тож ще є можливість отримати грант.
Це фізичні особи-підприємці і юридичні особи, але вони мають належати до суб'єктів малого і мікропідприємництва. Крім того, такі особи мають здійснювати діяльність на території України, тобто заборона щодо здійснення діяльності на території Російської Федерації чи Республіки Білорусь.
Рівень безробіття цьогоріч в Україні сягнув 30%. І програма «Власна справа» може зупинити стрімке зростання цієї цифри. Тож у центрі зайнятості чекають на нові заявки від підприємців на відкриття справи чи її розвиток.
У селі Почапинці та довколишніх селах у місцевих пасічників біда. Вся льотна бджола, яка мала б забезпечувати вулик та медоносити, загинула. Ось ви можете бачити, ось всі бджілки лежать. Пасічники вважають, що бджілок отруїли. Сотні тисяч бджілок вже не рухаються, інші ледь тріпочуться. Довкола вуликів земля встелена крихітними трудівницями, які загинули, повернувшись зі свого останнього робочого польоту. Пасіку, у якій понад 70 бджолиних родин вимерли, нам показує господар.
Это моє життя, это мое хобби, это мой достаток в моей жизни.
Того ж дня загинули робочі бджоли і у сусідньому господарстві. Віталій Кульбаба із дружиною Валентиною показують, яких збитків зазнали.
Я вже вулики от почистив, дивіться, взагалі критична ситуація.
Критична просто ситуація.
Бачите, дивіться, взагалі, це в кожному вулику, такий падеж везде, всіх сім'ях.
На землі повно бджілочок, на землі всі вулики в нас загинули.
О, на землі, дивіться,
Всі, абсолютно.
всі.
Бачите?
А це в садку розгортають траву пасічник Віктор Гулько із братом, а там все встелено комахами. І у кожному із шести десятків вуликів бджоли не припиняють помирати вже кілька днів поспіль. Люди мають свої припущення, хто міг так отруїти комах.
Обробляли поля. Поле з посівом кукурудзи. І посіяли кукурудзу, обробили і практично на другий день лягли всі.
І така ситуація у 15 господарствах, не лише Почапинців, а й у Зоринцях та Лисогірці Жмеринської громади. Пасічники звернулись у всі можливі інстанції. Та чим далі експертиза від дня обробки, тим більше свою справу роблять дощ та вітер. Представник аграрія запевняє, кроплять поля вночі, коли бджіл нема, і процес цей триватиме.
Вы обязаны были предупредить в такие-то день, в такие-то часы даже. Такими-то гербицидами. Этот день другой тут обробляется. Ну, не 2 недели обробляется это все.
1700 гектарів за день-два не робиться, розумієте?
Ну, вы разумеете, что 2 недели нанимайте больше техники, чтобы в один день оброблять. Нанимайте, не берите эту землю в аренду, все, як вы не можете ее обробить в кратчайшее время. Пасека не может быть, существовать без вылета 2 недели.
Завтра буде комісія виясниться.
Довкола селища землі обробляють кілька аграріїв. Староста Почапинецького старостинського округу каже, двоє з них дійсно у ці дні оприскували землі. Пасічник Василь Козіл підраховує, у скільки йому обійдеться бездумне господарювання аграріїв.
На сегодняшний день я знаю, что покупают только рамку пчелы, яка стоит 250 гривен. У меня в ульях минимум 16-20 рамок пчелы на сегодняшний день. Посчитайте, какие збитки будут. Это збитки только пчелы, чтобы ее добрать. А за сезон я выкачиваю тонн 6 меду.
И этот мед – это тоже збитки.
Вже наступного дня комісія таки навідалась до пасічників і взяла бджіл та ґрунт із полів на експертизу. Зразки відправлять до столиці. Господарям такий аналіз обійдеться щонайменше у 10 тисяч гривень.
Затримали на гарячому. Вінницькі поліцейські та силовики КОРДу викрили наркозлочинців. Двоє зловмисників, вже раніше судимих, передавали заборонені речовини до однієї з колоній області. Своєму спільнику наркотики перекидали через паркан. Злочинну схему правоохоронці документували кілька місяців. У місцях проживання чоловіків та в'язниці, куди передавали психотропи, копи провели обшуки. Там і виявили докази злочинних дій. Правопорушників затримали. За скоєне горе товаришам знову загрожує позбавлення волі. Цього разу до 10 років з конфіскацією майна. Високий рівень виникнення пожеж. Синоптики оголосили небезпеку в кількох регіонах України, зокрема і на Вінниччині. В головному управлінні ДСНС попереджають, загроза виникнення займань в області триватиме впродовж 3 днів з 10 по 12 травня. А тому надзвичайники нагадують правила пожежної безпеки. Як не допустити катастрофи та зберегти своє та життя оточуючих.
Рятувальники Вінниччини звертаються до громадян дбати про пожежну безпеку. Особливо це стосується людей, які наводять лад на своїх присадибних ділянках. Не розводьте, будь ласка, багаття, адже від сильного пориву вітру вогонь може дуже швидко поширюватися на лінії електропередач, лісові насадження та поля. Якщо ж ви стали свідком того, що хтось чинить та провокує пожежу, будь ласка, телефонуйте за номером служби порятунку 101. Якщо ж ви бачите полум'я, також звертайтесь до надзвичайників.
Українські народні танці на сцені та аншлаг у залі. І після кожного номеру вибух овацій від глядачів. Всесвітньо відомий вінницький ансамбль «Барвінок» зібрав вінничан на звітному концерті. До цього танцівники 3 місяці гастролювали Європою.
В березні місяці ми були в Іспанії, повернулися через тиждень. Головним таким пунктом нашим була Франція, хоча ми були і в Чехії, і в Німеччині.
Без перепочинку від гастролей танцівники репетирували хореографічні та вокальні номери до концерту на вінницькій сцені.
Ми використовуємо танець, пісню як спосіб, засіб, як привід для того, щоб навчити дітей бути розумними, толковими, Зібраними для того, щоб вони в процесі вивчення українських старовинних пісень, танців розуміли історію свого народу, своєї країни, поважали цю землю, на якій вони живуть.
Крутки у дівчат та трюки у хлопців. Кожен танець представляє різний регіон України. Відточені рухи на сцені видаються ідеальними та легкими, але все це потребує щоденної праці та копіткої роботи.
І це все потрібно виробляти при кожній репетиції. Потрібно мати стрибок, потрібно мати складку на ту ж саму розніжку, на щучку теж потрібно це все мати.
Цьогоріч колективу виповнюється вже 39 років. Його учасники не лише танцюють та співають. Кожен до того ж вміє грати на різних інструментах та вишивати. Так вони прославляють українську ідентичність на увесь світ. Чепурять пір'ячко та плюхкаються у воді. На один з міських пляжів прилетіла пара рідкісних пернатих.
Диви, вибачай, дуже котить.
Чорні лебеді оселилися поблизу берега Південного Бугу. Їх цікаве забарвлення та яскравий червоний дзьоб одразу привертають увагу перехожих. Дорослих та малих птахи не бояться і навіть позують для фото.
Ой, красавцы вообще. Красотульки.
Дуже круто, дуже красиво. Чесно, за 28 років перший раз бачу чорних лебедів.
Звідки прилетіли лебеді, невідомо, але їх контактність та зовнішній вигляд каже, що попередні власники добре доглядали за ними.
Я даю більше 90%, що ті птахи знаходилися в якомусь приватному володінні, і з військовими подіями вони взлетіли і перелетіли сюди на річку.
Зараз ж відкрите середовище для цих лебедів може стати загрозою для життя.
Перше, це є небезпека те, що їх будуть там кормити хлібобулочними виробами, що є украй негативно буде впливати на їхній стан здоров'я.
І про такі заборони люди можуть навіть не здогадуватися.
Принесли булочки, щоб її погодувати. Дідушка нам підказав, що не можна.
Такий корм не єдина загроза для пернатих.
По-друге, що там з настанням тепла люди будуть купатися, і вони їх будуть там постійно лякати. По-третє, що ці птахи виходять на сушу. Коли вони будуть на берегу ходити по землі, їх дуже легко відловлять бродячі собаки, чи там домашні собаки, чи лиси. Навіть кіт може піймати їх.
Подальша доля птахів поки невідома. Вони залишаються біля водойми. Для тих, хто буде проходити повз і дуже захоче пригостити пернатих, нагадують, найкращим смаколиком для них стане зерно, ряска або ж натерта морква.